Читайкус, швидкітус. Чекаєш магії від швидкочитання? Дзузьки! Це просто навичка. Не віриш? Дивись п'ять міфів. Сьогодні поговоримо про топ п'ять міфів про швидкочитання, в які ви досі вірите, і чому це неправда. Привіт усім! З вами Мороз Мар'яна, я методист школи KVIKI, і ви на каналі, де ми вчимося читати не просто швидко, а ефективно і з задоволенням. Скажіть чесно, коли ви чуєте швидкочитання, у вас в голові не з'являються картинки, де людина пролітає очима сторінки, нічого не розуміючи? Або, може, ви думаєте, що це якась суперздібність для обраних? Знаєте, я й сама колись так думала. Але за роки практики і викладання я зрозуміла, що більшість того, що ми знаємо про швидкочитання, це просто міфи. Страшилки, які заважають нам читати краще. Сьогодні ми розвіємо п'ять найпопулярніших таких міфів. Міф номер один: якщо читати швидко, то розуміння тексту падає до нуля. Звучить логічно, правда? Поспішаєш – пропускаєш важливе. Але знаєте, що я вам скажу зі свого досвіду? Часто буває навпаки. Подивіться, коли ми читаємо дуже повільно по одному слову, наш мозок нудьгує. Серйозно, він має величезний потенціал, а ми його завантажуємо по краплинці. І що він робить від нудьги? Правильно, починає відволікатися. Ой, а що там за вікном? Ой, чи я вимкнув праску, а що на вечерю? І ось тоді розуміння і страждає. Коли ж ви читаєте трохи швидше, використовуючи певні техніки, про які ми говоримо на каналі, ви змушуєте мозок бути більш сконцентрованим. Ви хапаєте ідеї, а не окремі слова. Це як їхати машиною на швидкості п'ять кілометрів за годину, ви розглядаєте кожну тріщинку на асфальті, але не бачите загальної картини дороги. А на комфортній швидкості шістдесят кілометрів за годину чудово бачите і дорогу, і знаки, і куди їхати. Звісно, є межа, і гнатися за рекордами, ігноруючи розуміння, це дурість. Але правильно підібраний, трохи вищий темп читання часто покращує концентрацію і, як наслідок, розуміння. Я сама це відчула. Коли перестала застрягати на кожному слові, історії стали живішими, а нонфікшн зрозумілішим. Міф номер два. Щоб швидко читати, треба мати якийсь особливий талант, бути генієм, мати фотографічну пам'ять. Ох, скільки я разів це чула! Люди дивляться на тих, хто читає швидко і думають, ну це не для мене, я так не зможу. Друзі, це абсолютна неправда. Швидкочитання – це не вроджений дар, це навичка. Така сама, як їзда на велосипеді, плавання чи друкування на клавіатурі. Згадайте, як ви вчилися читати у першому класі. Складно було?
А зараз ви читаєте набагато швидше, ніж тоді. Чому? Бо ви тренувалися. Швидкочитання – це просто наступний етап тренування. Це набір конкретних технік і вправ для очей та мозку. Так, комусь це дається легше, комусь трохи складніше, як і в будь-якій справі. Але навчитися значно покращити свою швидкість та ефективність читання може абсолютно кожен. Головне – бажання і трохи регулярної практики. Я бачила стільки різних людей, студентів, бізнесменів, пенсіонерів, які починали з нуля і досягали класних результатів. Жодної магії, просто трохи зусиль. Міф номер три дуже підступний. Щоб читати швидко, треба повністю позбутися внутрішнього голосу, перестати проговорювати слова подумки. Це називається субвокалізація. І так, надмірне повільне проговорювання кожного слова дійсно гальмує. Але чи треба його повністю прибирати? Тут важливий нюанс. По-перше, повністю прибрати субвокалізацію майже неможливо, та й не завжди потрібно. Цей внутрішній голос допомагає нам краще розуміти складні тексти, нові терміни, запам'ятовувати важливе. Уявіть, що ви читаєте вірш або якусь філософську думку. Хіба ви не хочете почути її в голові, відчути ритм, інтонацію? Суть технік швидкочитання не в тому, щоб вбити внутрішній голос, а в тому, щоб зробити його ефективнішим, щоб він більше не бурмотів кожне слово окремо, а допомагав, хапав цілі фрази і ідеї. Ми вчимося зменшувати надмірну артикуляцію, особливо на простому тексті. Це як слухати музику фоном. Вона є, але не заважає думати про своє. Так само і внутрішній голос може стати фоновим, не сповільнюючи основний потік сприйняття. Тому не лякайтеся, якщо чуєте себе під час читання, це нормально. Головне, щоб цей голос не був вашим гальмом. Міф чотири. Швидкочитання – це те саме, що й скімінг, тобто просто вихоплювати окремі слова і пропускати решту тексту. Люди думають, що ми вчимо літати по діагоналі, хапаючи щось навмання. Ні, ні і ще раз ні. Скімінг, побіжний перегляд – це один з інструментів, який ми використовуємо, наприклад, для швидкого пошуку інформації або для попереднього ознайомлення з текстом. Але це не є швидкочитанням як таким. Справжнє швидкочитання – це читання всього тексту, але з вищою швидкістю та ефективністю. Ми не пропускаємо слова, хіба що свідомо, якщо це вода. Ми вчимося розширювати поле зору. Бачити не одне слово за раз, а кілька слів або навіть цілий рядок. Рухати очима плавно і ритмічно, уникати зайвих зупинок і повернень назад, тобто регресії. Краще концентруватися, не відволікатися на сторонні думки. Це не про дірки в тексті, а про те, що бачити ліс, а не тільки окремі дерева. Це більш ефективний спосіб обробки інформації, а не її ігнорування. Коли я читаю швидку художню книгу, я ж не пропускаю діалоги чи описи. Я просто сприймаю їх швидше. І п'ятий міф. Швидкочитання працює тільки для легких книжок, не для навчання чи складної літератури. І швидкочитання – це добре для якихось легких романчиків чи статей в інтернеті, але для підручників, наукових праць чи складної філософії воно не підходить. Мовляв, там треба вдумуватися в кожне слово. Ну і так, і ні. Звичайно, ви ж не будете читати квантову фізику чи юридичний контракт з тією швидкістю, що й детектив. Це було б безглуздо. Але навичка читання – це не одна фіксована швидкість для всього. Це гнучкий інструментарій. По-перше, навіть у складному тексті є менш важливі частини, вода, наприклад, які можна пробігти швидше, використовуючи техніки сканування. По-друге, вміння краще концентруватися, яке ви тренуєте, допомагає саме при читанні складних текстів. Ви менше відволікаєтесь, краще тримаєте нитку думки. По-третє, навички структурування інформації, виділення ключових ідей, що теж є частиною ефективного читання. Вони є безцінні при навчанні. По-четверте, ви вчитеся свідомо обирати швидкість залежно від мети. Треба зрозуміти загальну концепцію – читаємо швидше. Треба вивчити формулу чи визначення – сповільнюємося до максимуму. Я сама використовую різні швидкості. Коли читаю щось для задоволення – одна швидкість. А коли готуюсь до виступу чи вивчаю нову методику – інша, повільніша, з нотатками. Але навіть у повільному режимі навичка концентрації та структуризації, отримані завдяки швидкочитанню, роблять процес ефективнішим. Ось такі топ п'ять міфів ми сьогодні розвіяли. Давайте коротко. Швидкочитання не вбиває розуміння, а часто покращує концентрацію. Це не магія, а навичка доступна кожному. Не треба повністю вбивати внутрішній голос, а лише робити його ефективним. Це не пропускання слів, а читання всього тексту, але ефективніше. Це гнучкий інструмент, який дозволяє читати різні тексти просто з різною швидкістю. Сподіваюсь, тепер вам стало трохи зрозуміліше, що таке швидкочитання насправді. Це не про бездумні перегони, а про те, щоб читати більше, зрозуміти краще і отримувати від цього задоволення та користь у нашому шаленому інформаційному світі. А які з цих міфів вірили ви? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Можливо, ви чули ще якісь міфи про швидкочитання? Теж діліться. Якщо це відео було для вас корисним, ви знаєте, що робити, ставте лайк. Це дуже допомагає каналу рости. І, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові поради та вправи із швидкочитання. Дякую, що додивились до кінця. Пам'ятайте, читати ефективно – це реально. З вами була Мороз Мар'яна. До зустрічі до наступних відео.